Незламний. Біографічна спортивна драма, яка розповідає історію життя американського бійця змішаних єдиноборств Марка Кера, що охопить його шлях від перших кроків у спорті до досягнення успіху у світі M M A. Марк Кер з ранніх років проявляв талант до спорту, що привело хлопця на ринг, де завдяки своїм видатним навичкам і завзятості він досягнув небаченого успіху, вийшовши на міжнародну арену, включаючи участь в Олімпійських іграх. Його відданість тренуванням, прагнення досконалості і особливий стиль бою зробили Кера одним з найвідоміших імен у світі змішаних єдиноборств, та не дивлячись на це, його не оминула й негативна сторона такого життя. Фільм показує, на які жертви пішов спортсмен, щоб досягнути таких вершин, відкриваючи перед нами закулісся непростого і кривавого спорту, де за кожним новим боєм ховається запекла боротьба із собою та постійні спроби загасити внутрішній біль. Стрічку вже вважають найкращою роботою в кар'єрі Двейна Джонсона, адже тут він показав в першу чергу людину з глибокими внутрішніми проблемами та втомою, яка виявилася заручником власного тіла і слави, де ціна перемоги була надто високою.